Все більш складний конкурентний світ енергії вимагає талановитих професіоналів. Енергоменеджери є надзвичайно важливими фахівцями, що допомагають уповільнити кліматичні зміни, працюють над збереженням енергоресурсів та забезпечують енергетичну незалежність.
Обравши спеціальність енергетичний менеджмент, ми маємо можливість брати участь у суміжних проектах в області розробки нових енергозберігаючих технологій та енергозбереження в агропромисловому комплексі. Проекти супроводжуються стажуванням у партнерських організаціях України та за її межами.
Екскурсії та виїзні заняття на підприємства знайомлять нас з виробництвом, обладнанням та потенційними працедавцями. Маємо можливість проходити практику та працевлаштуватись на підприємствах відомих організацій. Це місце, де формуються професіонали енергетичної сфери, без якої важко уявити людське життя.
Запрошуємо здобути сучасну спеціальність біомедична інженерія. Фахівці даної спеціальності застосовують свої знання у сферах біології та медицини. Це професіонали, які займаються проектуванням, налаштуванням, наданням технічної підтримки та розробкою IT-продуктів для медицини і інших галузей.
Якщо ти хочеш досягти успіху як професіонал в енергетичній галузі, виконуй вкрай необхідну та почесну місію – нести світло в кожну оселю, в кожен дім. Обирай спеціальність електроенергетика, електротехніка та електромеханіка.
Життя динамічне. Відповідно, оскільки йде розвиток суспільства, відповідно, йде розвиток нашого вузу. Заклад вищої освіти Подільський державний університет, зокрема наш факультет енергетика і інформаційних технологій, розвивається. Тому-то на сьогоднішній день ми маємо 5 спеціальностей, а саме спеціальність електроенергетика, електротехніка, електромеханіка, спеціальність електроенергетика, електротехніка, електромеханіка з освітньою програмою енергетичний менеджмент, спеціальність біомедична інженерія і спеціальність інформаційні системи та технології. Крім цього, з ініціативи ректора, академіка Іванишина Володимира Васильовича, Ми відкрили нову спеціальність психологія, освітня програма реабілітаційна психологія. Для того, щоб готувати фахівців з даних спеціальностей, в нас вже підготовлені відповідні лабораторії, кабінети, кабінет психологічного розвантаження, кабінети комп'ютерних технологій і інші, які пов'язані безпосередньо з нашими спеціальностями. Ми раді будемо зустрічати вас, шановні випускники шкіл, коледжів, на навчання до нас, на наш факультет, факультет енергетики і інформаційних технологій закладу вищої освіти Подільський державний університет.
Обирай заклад вищої освіти Подільський державний університет.